одинадцяте травня двадцять четвертого року. Сьогодні в Красилівці займався ось цим участочком. Все було зарощене. От, а зараз вже такі грибочки стоять зелені. Малина. Ну і декілька кущів. Тут агрус, смородина. От. Тут декілька малин ранніх і жовтих. Ось так виглядає сьогодні. Покосив всю цю. Думав колись, що буду висапувати, коли земля була мокра, ще можна було, але не встиг я це зробити, тому прийшлось викосити. От, всю цю траву сьогодні перевіз на город, займався цибулею. Дуже сильно заросла була, я її прополов і накрив травою. Раніше вона була накрита посередині, а сьогодні накривав з боків. Це горох. Експериментуємо з підв'язкою. От, отак виглядає. Цю всю доріжку я трохи позрізав хопту, потім прополов рядочки і позакривав травою. От тут, тут. Так що така робота зайняла сьогодні півдня. От ще півдня, тут горох посходив. Ще півдня кропив клубніку, дерева. Це кабачки. П'ять штучок зійшло. Тут два зійшло із п'яти. Тут поки ні одного не зійшло. Чомусь от кріп зійшов. Тут зійшов один от нещасненький. І все, більше нема. Сьогодні поливав, але було відкрито цілий день і вже трохи висохло. Треба буде ще підлити.
От, залишився ще в нас тут кусочок недосаджений. Буде досаджено, мабуть, кабаки, якщо все буде добре. От, і ще залишився кусочок необроблений часник. Ну, він трохи більш-менш якби виглядає непогано, не дуже заросший. Ну, але так от між ним трохи хопти є. От, йому поки не досталося трави, хоча теж було б непогано. Тут у нас така досить широка доріжка біля цибулі, але я вже не встигав сьогодні з цієї сторони її зробити, бо так досить великий кусок був. От, хотілося накрити, тому що через тиждень все би поросло заново, а так, я думаю, трохи не так буде рости. Це там петрушка така висока виросла. Клубніка накрита. Теж от вже хопта повилазила, але не сильно. Так, внизу, де нема соломи або де менше соломи, там і повилазила. От, ще в нас є кусочок там. Думав я за весну поставлю грядки, щоб можна було підготуватися до посадки огірків, помідорів, перцю. Але вже сьогодні десяте травня, грядки не стоять. Тут у нас залишки малини в траві. Ну, ось тут трохи є, і ось тут теж. Ось наші деревця. Це вишенька. Позав'язувалося досить багатенько вишень. Так, спостерігаю, що ніби не обсипаються. Та вишня пуста. Немає нічого. Це теж малина. Остатки. Але так досить непогано дала приросту. От фактично от звідси. От який десь скільки сантиметрів двадцять п'ять уже, мабуть, дала приросту. Абрикоски себе почувають непогано. Цей абрикос був трьохрічний, на ньому більше абрикосиків. От, ось так виглядають.
Ось тут є. От. Теж так поглядаю, що ніби як на землю не падають поки що. А на цьому маленькому абрикоску є одна абрикоска. Ось тут сховалася під листям. От. Персики наші трохи приболіли, хоч я їх спасаю, спасаю, ну і ніби як позав'язувалися. <clears throat> Ось яка краса. Так, зараз якось так стану, щоб було більш видно. Оце це зав'язані персики. От. Ну, ніби як зупинилася <coughs> цей грибок кучерявість. Отакі товариші <coughs> хрущі сидять. Хоча вже дуже багато дохлих. Тоже хтось гриз, ну я вже почав обробляти. Ну і так дивлюся, що ніби як може і немає, ну тут, тут трошки на листочку є червоного. От. Тут теж багатенько є. От. Ну і так дивлюся, що ніби як поки не опадають. Не знаю, побачимо. Хоча в деякому відео казали, що відстань між персиками має бути десь до п'яти сантиметрів. Ось тут між ними. Тут їх тут десь три сантиметри. І якщо є ось такі, типу як тройнята чи двійнята, ось так двойнята, то типу один оставити, один знищити. Але не знаю, на перший рік якось жалко знищувати, тому поки оставлю, може самі обсипляться. От, листя, звісно, бідове. Воно має бути таке зелене, багато, яскраве. А воно, бачите, яке. Ну, навчимося, може все буде гаразд. Так, що у нас тут? У нас тут огірки, які за тиждень не зійшли.
Сьогодні підливав зранку в надії, що може щось вилізе, але поки що нічого не вилізло, ну мокровато. От ще зараз підлив і будуть сидіти ще далі. От тут теж те саме, огірки, тільки інший сорт. І теж поки що без успіху. Так, це наша морква. Отак виглядає. Дуже багато насіялося насіння, хоча от вона ніби як посходила. Де-не-де є. Так. От, але треба теж полоти сьогодні. Поливав, за день вже трохи підсохло. А тут сполов два рядочки минулого разу, то так і видно трохи чистіше, а тут ще не так чисто. От. Ну і з цієї сторони більше видно, от посходило. Тут. Так. Тут у мене заармовані вугли стоять на підпорках. От треба ставити на місце. Вже висохли вугли. Можна відповідно. Тут ще не готова грядка, тут редиска у нас. Редиска якось так дивно себе поводить. Деяка позав'язувалася, деяка не позав'язувалася. Ну, от така є. Непогана. От. Так. Далі ще одна грядка. І на цьому буде все. Ну, або ще схожу покажу чорну малину. Так, ось тут у нас теж редиска є. Теж сьогодні поливав, але за день підсохло. І тут ще цибулька є. От що тут росте. Теж вона в мене накрита. Так, ну і телефон розряджається, тому досить швиденько-швиденько біжимо по великому-великому участку. О, до речі, багато грибів, е, типу печериць. Вчора, чи не вчора, а минулого разу привіз три штуки. Пару було червивих, сьогодні ще, ще може з десяток знайшов, отут вони десь ростуть. От, але всі червиві і великі. Так, отут у нас малина. Ніби як росте непогано. Сьогодні підлив, піддобрив травою настояною.
От. Так що от буде зацвітати. Зацвітати буде. Так, такий рядочок. Солома трохи спасла від трави. От. Отак і почала рости. Може, в соломі почала рости, а може, сама від себе почала рости, але почала рости. На цьому все.